Прямому зв'язку є наш наступний, перший, точніше, гість Іван Федоров, мер Мелітополя. Пане Іване, бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Іване, тож розповідайте, як минув вечір, ніч та загалом ранок у місті Мелітополь.
В цілому останні дні були визначними для рашистів і провальними для рашистів на нашій території, тому що вони намагалися провести цей фейк у вигляді, який вони назвали референдуму, але вчора він остаточно провалився, коли декілька пропагандистських рашистських СМІ опублікували не ті дані, які вони мали право публікувати, і за їхніми даними ми чітко побачили про те, що лише нуль цілих п'ять десятих відсотків від мешканців Запорізької області взяли участь у цьому фарсі і фейки референдумі. І це е, ярко е, доказує про те, що супротив на території тимчасово окупованої Запорізької області він є, він наростає, і точно ніхто не хоче підтримувати рашистів на наших тимчасово, в наших тимчасово окупованих містах. Але, на жаль, це не вплине на той результат, який вони показують в своїх пропагандистських засобах масової інформації, але це точно сплотить наших мешканців, які сьогодні чекають на повернення Збройних сил України.
Пане Іване, ще до вас додаткове запитання щодо цих псевдореферендумів. Чули ми неодноразово від різних джерел, зокрема від Американського інституту вивчення війни, що Путін анексує окуповані, тимчасово окуповані українські території до першого жовтня або після цієї дати одразу. Скажіть, як до цього готуються окупанти загалом і які, до яких дій вони вдаються, окрім того, що були проведені ось ці фейкові референдуми?
Я б зазначив, що сьогодні рашисти і окупанти готуються до того, щоб досягти свою істинну ціль, якою вони прикриваються зараз завдяки цим фейковим референдумам і пропагандистським сюжетам. Їм потрібна мобілізація, в них є нестача людей в їх збройних силах рашистських. Саме для цього вони проводять фейковий референдум на нашій території, і саме це їх основна мета. Тому сьогодні, звичайно, досить складна ситуація на всіх тимчасово окупованих територіях, тому що люди налякані можливою мобілізацією, і люди налякані тим, що вони можуть бути просто забрані з вулиці і відправлені умовно в окоп. Ми бачили те саме з вами декілька місяців тому, три місяці тому в Донецьку, Луганську, коли просто з вулиці забирали людей або просто на підприємство приїжджали, забирали шахтарів, то така ж ситуація зараз може статися і на наших тимчасово окупованих територіях. Тож це, це і є їх основна мета, і саме цього більш за все сьогодні бояться цивільні мешканці. Що стосується самих окупантів, то в них немає оптимізму. Ні в окупантів, ні в колаборантів немає оптимізму, тому що рашисти обіцяли всім, що про їх діяння нікому не буде відомо. А наведу приклад зворотнього. Коли Нам стало відомо список всіх п'ятдесяти восьми керівників так званих окупаційних виборчих комісій, то по всім цим п'ятдесяти восьми людям точно будуть введені найближчим, найближчим <clears throat> часом санкції, і точно ніхто не, нікому не вдасться уникнути від відповідальності. Тож сьогодні оптимізму у окупантів і у рашистів точно немає на території. Ну і, звичайно, ми бачимо тотальну неправду, ту, яку говорить ворог. Наприклад, сьогодні буквально ми опублікували матеріал, коли в Куп'янську декілька місяців тому, три місяці тому приїжджав один з головних гастролерів з партії «Єдина Росія», і в Куп'янську він скандував, що Росія тут назавжди. Пройшло два місяці, Росії в Куп'янську немає. Так от цей же гастрольор приїжджав декілька днів тому до міста Мелітополя і скандував те саме. Я вважаю, що це добра традиція після його приїзду проводити деокупацію наших територій.
Справді, вісник деокупації, ось цей гастролер, як ви кажете, сподіваємося, що навіть менше двох місяців пройде і Мелітополь звільнять обов'язково, і він буде під українським прапором. Пане Іване, до вас ще уточнення з приводу мобілізації, тому що було повідомлено, що українцям, які погодилися взяти російський паспорт, після цього псевдоголосування їм одразу вручали повістки і мобілізували. Чи так це насправді, і чи відповідає дійсності така інформація?
Ну, перш за все, я би не прив'язувався тут до рашистських паспортів, тому що ми чітко маємо розуміти, що рашисти діють не згідно якихось там законів та або міжнародних конвенцій, а вони кого хочуть, того і мобілізують. Тому який, який в людини паспорт, їм немає жодної, вони не звертають на це жодної уваги. Відносно того, чи проводиться вже мобілізація, так, на територіях тимчасово окупованих вже мобілізація проводиться. Про це свідчить декілька фактів. Перш за все, був підписаний розпорядження гауляйтером про утворення добровольчого батальйону, і вони ставлять себе на меті до десятого жовтня зібрати в цей псевдодобровольчий батальйон три тисячі людей. А по-друге, ви знаєте, що останні п'ять днів майже неможливо через Василівку виїхати чоловікам від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Це також свідчить про те, що їх <clears throat> стримують навмисно, щоб мобілізувати. І третє, звичайно, в нас є вже факти, коли, коли людям вручають повістки на тимчасово окупованих територіях, і є центр комплектування, так званий військкомат, який вони утворили на базі інтернату. Тож мобілізація розпочалася. Відносно <clears throat> вручали ли, чи було вручення повісток після голосування? Ні, таких фактів я не знаю, такого не було. Але є факти депортації після голосування. Якщо люди голосували проти референдуму, з тих нуль цілих п'ять десятих відсотків, до яких прийшли або знайшли їх на вулиці, то їх депортували. І в нас є приклади, коли вчора та позавчора вивозили людей просто на останній блокпост в Василівку, в сіру зону, та депортували за неправильне голосування на референдумі.
Пане Іване, ще додаткове запитання щодо колаборантів. Ви повідомляли, що деякі з них повертаються на сторону України і співпрацюють із українськими спецслужбами. Як це загалом відбувається? І хочеться почути від вас і щодо тих колаборантів, які залишилися на стороні Російської Федерації, чи були випадки їх знищення ось цими днями?
Перш за все, відносно колаборантів, які залишаються на тимчасово окупованій території. Перше і головне, всі фамілії нам відомі, всі імена нам відомі. І це є надважливо, тому що ніхто не зможе уникнути відповідальності. Тому по всім відомим нам іменам і фаміліям сьогодні складаються переліки, збираються переліки їх майна, збираються переліки тим майном, яке вони користуються, але їм воно не належить і так далі. Тож сьогодні ми над цим працюємо. Відносно знищення, пошкодження, робота ця ведеться, але про всю роботу ми не можемо сьогодні говорити, тому що люди, партизанський спротив, який зараз знаходиться на території міста Мелітополя, ризикують своїм життям, тому трохи з запозданням ми будемо про це говорити. І що стосується співпраці колаборантів безпосередньо з нашими спецслужбами, то вона ведеться. На тиждень, мабуть, десять колаборантів виходить, приблизно десять колаборантів виходить на зв'язок, укладають угоди, і тим самим вони зможуть частково, підкреслюю, частково уникнути відповідальності, якщо будуть добре співпрацювати. Але така тенденція точно є, тому що вже навіть колаборанти розуміють, що весь цей фарс та фейк, який сьогодні нав'язує рашистська пропаганда, він не має нічого спільного з дійсністю.
Пане Іване, на сам кінець коротке запитання до вас. Чи були помічені, можливо, якісь ешелони із автобусами? Так, я маю на увазі ті частково мобілізовані, яких ось нещодавно призвали в Російській Федерації, чи починають їх перекидувати на тимчасово окуповані території саме півдня України, тому що із інших міст вже були відео, ми їх бачили, чи в околицях Мелітополя було щось подібне?
Ні, наразі не було пересування нових мобілізованих через місто Мелітополь. Наразі завозили в місто Мелітополь лише масовку для проведення референдуму на автобусах і, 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 і точка. Але мобілізованих сьогодні ще не було.